З нами захисник Кременчука Дмитро Ігнатенко. Отже, Дмитро, ваше враження по матчу номер 3 фіналу. Що не склалося у Кременчука?
Ну, добре грали два перші періоди, але ці два голи швидкі в третьому періоді, які нам не потрібно було пропускати взагалі. На своїх же помилках помилилися і пропустили ці голи. Будемо готуватися на завтра і давати бій.
А що за помилки вже аналізували?
Я так не ще тільки гра закінчилась. Ми переспимо ніч і завтра проаналізуємо зранку, поговоримо, подивимося відео і розберемо ці помилки.
Наскільки величезне розчарування зараз панує в роздягальні?
Ну, звичайно, прикро, що ми програли цю гру, але завтра гра у нас. Будемо готуватися на завтра та давати бій.
У вашій кар'єрі вже бували випадки, коли перевертали серії плей-оффівські і програвали, а потім
Багато, да, звичайно, багато прикладів таких є.
який приклад можна згадати?
Я не пам'ятаю. Ну, чесно, зараз немає емоцій щось багато казати, тому що тільки гра закінчилась, зараз ми їдемо відпочивати та готуємось на завтра.
Мгм.
Дякую.
Останнє питання. Який ключовий момент в сьогоднішній зустрічі був, на ваш погляд, що переломив зустріч, скажімо так?
Ну, два швидкі голи в третьому періоді. Що їх не було б, гра була б іншою.
Дякуємо.